Привіт, привіт. <laughs> Вибачайте, згадав про вас вже запізно, коли вже наївся. Тут нас проспонсірували, тьотя Валя за річки принесла свіжину. Ще зранку ми чули, як так свиня там квікала. А зараз обід. Хто знає, що таке свіжина? Свіжина буває дуже рідко. То саме-саме свіже сало, м'ясо жарене. Ото ще колій на дворі ще свиню розбирає, а вже дає пару кусочків м'яса з салом, яке він там вважає за потрібне господині, щоб вона вже його жарила. Отаке. Буває, що навіть свиня не розібрана, а вже треба перший раз по 100 грам випити і закусити свіжиною. Ото така свіжина. То смакота.
Поки я віддихну.
Не знаю, ну, вряд ли чи щось змінилося в селі.
Я змучилась.
Але за мого дитинства свіжину їли один-два рази в рік перед Різдвом і перед Паскою. От така штука. Так, хто знає, що таке свіжина, хто знає смак свіжини, з вас підписки, лайки, шмайки. Ну, а нам смачного. Ну, але кажу, я вже наївся. Треба було б для тої <clears throat> рубрики «Їж, поки рот свіж» зняти, як я шурую ту свіжину. Ну, вибачайте, забув. Так дорвався з цибулькою. Ах, ням-ням-ням-ням-ням. Все, пока, бувайте, нам смачного, вам, а вам облизки.